Що стосується промислових підприємств, то підприємства працюють, наскільки це можливо, знаходять і сировинні бази, і логістичні шляхи. Темп приросту виробництва продукції становить близько 84%. Що стосується опалювального періоду, то є значне падіння сплати споживачів за житлово-комунальні послуги. Тому я прошу всіх мешканців нашої громади, я розумію, що частково люди втратили і свої доходи, і роботи, але якщо у вас є найменша можливість, сплачуйте, будь ласка, за житлово-комунальні послуги, бо це є запорукою надійного входження в опалювальний період і стабільне його проходження.
У нас вчора було серйозне відключення електроенергії. Я дякую і працівникам РЕСу, і працівникам Харківенергоремонту за те, що вчасно вони виїхали і ліквідували цю аварію, яка була надзвичайно складна. І це ще раз говорить про те, що такі вузькі міста ми повинні кожен день звертати увагу і направляти туди всі ресурси, які є у нас. Десь якісь двері погнуті, ми переживемо це. А якщо світла не буде в усьому місті, попробуй пережити. А не буде світла, не буде води. А не буде води, не буде тепла. Тут ноль. І тому, поки тепло, поки літо, всіми зусиллями треба направляти на відновлення і ремонт цих установок.